Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з HONTARUK. Як ви, думаю, помітили, на каналі відбувся ребрендінг, тобто змінилась назва каналу, змінився дизайн і так само змінилась мова каналу. Чому я перевів на українську мову цей канал, я відповім пізніше, а поки що давайте поговоримо про те, що буде на каналі. Раніше, як ви знаєте, хто на каналі вже був підписаний, то в нас тут були заробітки тільки без вкладень, по типу кранів, айрдропів, різних буксів, де можна виконувати завдання і переглядати сайти за копійки. Так, такі сайти на каналі залишаються, вони будуть і далі, але тепер буде розширятися, як би це правильно сказати, думаю, можна сказати, спеціалізація каналу, тому що тепер добавлю якісь відео з лаунчпадами, лаунчпулами на біржах, там, звісно, потрібні вкладення. Це не те, що хайпи, що ви вклали і можете втратити на біржах, в принципі, з лаунчпадів, лаунчпулів ви заробляєте і гроші в будь-який момент зможете вивести. Інвестиції швидше за все також будуть, якщо я буду заходити в якийсь проект, в хайпи, смарт-контракти, теж буду це показувати, плюс постараюся показувати якісь цікаві play-to-earn ігри, в яких можна грати і заробляти, як без вкладень, так і з ними. І, в принципі, це поки що вся тематика, яку я поки що зміг придумати. Можливо, щось буде додаватися нове, там побачимо. Але, думаю, сенс тематики каналу ви вже більш-менш повинні були зрозуміти. Тепер щодо ребрендінгу і чому я перевів канал на українську мову. Насправді причин для цього є багато. Основний канал поки що залишається на тій мові, на якій він зараз є. А це я перевів на українську, тому що, по-перше, давно хотів, по-друге, по життю я спілкуюсь українською, тому мені так простіше. А по-третє, коли я все це починав, то україномовних каналів на Ютубі практично не було взагалі, не те, що каналів про заробіток, але зараз україномовні канали так само на тему заробітку набирають популярності, тому я все ж вирішив перевести цей канал на українську, і мені стало цікаво, наскільки буде так само цікаво аудиторії дивитися відео на українській мові про заробіток. Тож, кому це цікаво, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, і чекайте нових цікавих відео. До речі, одне з них вже готове, залишилось тільки загрузити, але загружу я його після цього, як загружу на канал цей трейлер. Так що, якщо вам ця тема цікава, підписуйтесь на канал і дивіться нові відео. Побачимось!